Вже рік як розшукую свого рідного брата.
У мене чоловік був в полоні, він вийшов з Азовсталі.
У мене дуже багато затяжна депресія була, сина майже немає, не можемо знайти більше року.
Є різні пори року, і вітер, і дощ, і сніг.
Коли ти в тому середовищі є, ти розумієш, що ти не одна в тому світі.
Саме основне віра, що країна робить все для того, щоб його обміняли.
Зверненням були всі можливі і неможливі організації. Але, на жаль, підтримку я знайшла тільки тут.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, у вересні місяці, жінки-волонтерки об'єдналися в одну велику організацію «Перший жіночий ветеранський простір «Рехаб». Основним напрямком нашої роботи на сьогодні є допомога родинам захисників і захисниць. В тому числі велику увагу ми приділяємо родинам зниклих безвісті з особливих обставин і тих, котрі перебувають у полоні.
Я сюди приходжу з онуками. Мені тут добре.
Велика увага присвячується медитації, релаксації. Ми намагаємось позбутися стресу. А якщо повністю не позбутися, то хоча б його зменшити.
В колективі знайшла собі подругу, коліжанку, однодумцю.
Ти варишся в одному котлі, в тебе однакові переживання.
Спілкуємося, згадуємо, плачемо, трохи сміємося, одне одного настроюємо. Дякую тобі.
Висловлюємо вдячність Isar Ednannia за підтримку забезпечення та організації роботи гарячої лінії, яка з початку повномасштабного вторгнення протягом трьох місяців опрацювала більше тисячі звернень. Велике дякую Isar Ednannia за підтримку інституційної діяльності нашої громадської організації та за підтримку родин зниклих безвісти та військовополонених.
Від початку повномасштабного вторгнення за рік часу до нас звернулося за допомогою понад десять тисяч людей.
Ми мусимо своїх хлопців зустрічати здоровими, красивими, підтягнутими. І ми так зробимо. Ми дочекаємося своєї перемоги, нашої перемоги, наших хлопців всіх обнімемо.
Коли закінчиться війна, у нас буде дуже багато роботи. Роботи, яка буде спрямована на реінтеграцію ветерана, повернення ветерана і ветеранки у мирне життя.
Тримайтеся, хлопці. Знайте, що ми тут за вас тримаємо отакі кулаки. Ми все готові робити для вас, навіть ті фізичні навантаження, виділяти той свій час, і мирний час інший, але ми готові вас зустрічати світлим розумом і світлими діями. Щасливо вам!